Та, що співає у терені, автор Садрін Ірріель. Говорять, в кельтів давня є легенда про пташку, що співає тільки раз, найпершу пісню й останню водночас. Одного дня вона з гнізда злітає і вирушає у політ посеред пущ, шукати терену колючий кущ. Вона завчасно долю свою знає, і серед терену гілок колючих вона знайде найдовшу, найгострішу і заспіває ту пісню голосною, яку ще не співав ніхто раніше, і вмить грудьми на терен неминуче. І спів її пронизливо лунає, ми слухав ліс, єдину, незрівняну, і позаздрили б їй навіть солов'ї, ту пісню, що і перша, і остання, і гине пташка, коли пісню ту співає.